Ну, таланти, ну таланти. Я бачив в інтернеті статтю. Ого, яка реакція! Герої серіалів "Друзі". Тоді і зараз. Не впізнати. Я зайшов, не повірите. Всіх впізнав. Вони всі схожі на себе. Особливо легко впізнати Меттью Перрі. Там фото могили. І написано "Меттью Перрі. 1969-2023". І вони всі схожі один на одного, правда? Нема такого, що тоді Курт Кобейн і зараз Леонід Кучма, да? І ви такі, героїн тема. І я не знаю, на що я відкриваю ці статті, бо я не отримую жодних позитивних емоцій. Якщо вони гарно виглядають, я такий вау. Вони в 55 років виглядають краще, ніж я в 34. Якщо погано, я думаю, зі всіма бабками і можливостями західної медицини, якщо вони так виглядають, що зі мною буде за 10 років? Коли буде стендап за 20 років, тоді і зараз у мене буде фото тільки тоді. Тобто зараз. І я не хочу сказати, що герої легендарних серіалів мають помирати після завершення серіалу, правда? Але вони могли би направитись куди? На острів забуття, до Майкла Джексона і Клавдії Петрівни. Бо ще сьогодні ми з вами дійсно пам'ятаємо, хто це, да? Але вже коли відео вийде, її можна буде знайти на сцені Портер-пабу з програмою «Золоті хіти». Коли я відкриваю інтернет, є батьківський контроль, знаєте, щоб діти не лазили по поганим сайтам, а мені потрібен інфантільний контроль. Мені потрібні новини з тих часів, коли ми брали в руки пачку цигарок, і там було написано «Куріння шкідливе для вашого здоров'я». Да? І ми такі замовляємо пиво, щоб якось збалансувати це все, трохи поправитись. Зараз взагалі інші часи. Ви бачили ці пачки цигарок нові? Да? Там прям легені огидні. Там нога гниє. Поаплодуйте, хто бачив, як нога гниє на пачках. Да? Це, якщо чесно, мене це лякає. Я серветкою на столі накриваю. Так нічого не буде.
І я, якщо чесно, ми ж з вами дорослі люди, не вірю, ну, що таке може бути. Скільки років, скільки років треба гасити недопалки оцю ногу, щоб вона стала такою. Це неможливо. І я думаю, якщо, в принципі, будь-що можна друкувати на пачці, то тоді треба друкувати не щось, чого ми з вами лякаємось колись в майбутньому. Треба друкувати щось, чого ми оминаємо кожен день. Я пропоную там друкувати фото неповнолітніх дівчат біля метро, які продають жовто-блакитні стрічки. Щоб ти такий, та ну, я... Прийшли на стендап, а опинились на антидержавному мітингу, да? Є такі твори, фільми, книги, коли ти з віком перечитуєш, передивлюєшся, да, то ти по-іншому розумієш їх, по-іншому ставишся. Наприклад, я зараз дивлюсь «Матрицю» і вболіваю за агента Сміта. Я передивлявся нещодавно Бетховена, ви всі пам'ятаєте, да, з дитинства це класне кіно про класних дітей, класну собаку і поганого батю. Я передивився, батя супер. Я нещодавно перечитував міф про Прометея. Поаплодуйте, хто думає, що пам'ятає, про що цей міф. Бо начебто це світовий код культурний, правда? І я перечитав його, і все як будто трохи під іншим кутом я зміг побачити. Як починається цей міф? Ви можете кричати. Як починається цей міф? Що зробив Прометей? Ви крикуєте. Дав вогонь, бачите? Дав вогонь. Ні, він не дав вогонь, це хибна думка. Дав вогонь, коли ви приходите на дитяче свято нанюханим і даруєте дітям петарди, да? Це дав вогонь. Ні, правильно хтось викрикав, він вкрав вогонь. Да, це дуже важливо, ти не можеш дати те, чого не маєш. Тобто він зробив вчинок, дію, злочин, якщо будемо відвертим. Крайм. Просто мало хто знає, тому я вам розповідаю, що перше джерело пісні Брітні Спірс «Кримінал» – це вірші Прометея, написаних з його слів на скелі орлем до мами Феміди, богині правосуддя. Тож не здається вам іронічно, що перший злочинець стародавньої Греції – син судді?
І він був покараний, да, пам'ятаєте? Як? Да, але спочатку було не так, поки його просто прикували до скелі, він висив там кілька тисяч років, умовно 5, уявляєте, 5 тисяч років, це, ну, насправді дуже багато. І він там висив за те, що він вкрав і дав людям вогонь. Уявіть, наскільки йому боляче було спостерігати в Кавказьких горах за туристами, які стяли на багаття після того, як приготували їжу. І він там був 5 тисяч років, це дуже довго. І тоді Зевс, ви слідкуєте? Тут будуть просто нові персонажі, тому треба дуже уважно слідкувати. Зевс хотів скласти угоду з Прометеєм, бо Прометей знав секрет про Зевса, як він загине. Правда на свободу. Я чув цю розмову. На Бігусах вийшло кілька тижнів тому. Плівки Зевса можете зайти. Там Зевс сказав: «Говори, сука!» А Прометей: «Ні!» Дуже коротенький відос, буквально дві репліки, але... І він погодився ще на 5 тисяч років, уявляєте? Я, чесно кажучи, не знаю, чи погодився Прометей на ще 5 тисяч років висіти на скелі, якби знав, що наприкінці 20-го сторіччя молоді юнаки після школи будуть ходити за гаражі, пердіти на запальничку. І якби ці молоді гази спалахували зі звуком «Дякую, Прометею, ми в неоплатному боргу перед тобою». Але це неправда. І ось тут ви праві, вже другі 5 тисяч років орел клював йому печінку. Да? Я подивився на цю історію очима орла. Це погана робота. Без вихідних. Годують. Не дуже різноманітно. Єдиний плюс, ніхто в Slack не зайобує тебе під час відпустки. Це... О, обожнюю цих людей, які сміються на Slack. І він, Прометей, вирішив домовитись з Зевсом, бо у нього затекла нога. Очевидно, 10 тисяч років, це дуже довго. І він погодився, і ми ж з вами розуміємо, що Зевс не робить нічого сам, він покликав свого сина це зробити, Геракла. Ви слідкуєте, да? Тут нові персонажі. Прийшов Геракл, звільнив Прометея. Вбив орла.
За що? За що? Ну, розумієте, що це не була воля орла, не було такого, що він виграв тендер. Він виграв, а ворон програв. І поїхав працювати в каштані, розважати хіпстерів. Я не знаю, що гірше. Якщо б вам Зевс сказав клювати печінку, знаєте, що ви робили? Клювали печінку. Орел – маленький гвинтик. І я бачив останнє інтерв'ю орла, де він казав, мені це нахуй не треба. У мене кум в Штатах працює моделлю для футбола. І брат в Німеччині на штандарті. Важливо зараз з вами зрозуміти, про що цей міф. Як ви думаєте? Про несправедливість. Бо давайте з вами просто разом порахуємо, хто 10 тисяч років висів на скелі? Прометей. Хто 5 тисяч років працював на поганій роботі? Хто лазив по цих горах? Турист. А хто всі 10 тисяч років трахався і бухав? Зевс. Цей міф про те, що ті, хто на горі, завжди лишаються з чистими руками. Ви думали, прийшли на стендап, а опинились на антидержавному мітингу, де ми зараз з вами будемо підписувати петицію, щоб скасувати законопроект 11340, що замінює кримінальну відповідальність за корупцію на адміністративну. Тож тут доставайте свої телефони і відкривайте дії, ми будемо підписувати петиції, що буде замінювати адміністративну відповідальність на баклажан в жопі. Ось що я...